Тому <laughs> налаштовуємось. А у нас гуляночка.
Це нам не сюди.
Я то сіла, виїхала, ну і зразу впала.
Again?
Хочу пиво.
Джакузі.
Крутимося.
Але кататися я не знаю, чи вийде. І я навіть стала на борт. Ми взяли наші сноуборди. Вон мій чоловік їде.
Я єдина людина, яка не вміє кататися.
Так, ми прийшли на сніданок. Боже, тут таке небо красиве. Подивіться, як гарно. Просто. Тут можна постирати свої шмоточки. Меню з чотирьох позицій, більше в них нічого нема.
Каже: от тобі телефон, <laughs> от тобі Ютуб. Вчися, я поїхав.
Все дуже добре. Мій чоловік, коли голодний, то дуже злий.
Пора рахувати гроші. Скільки ж?
День номер 2.
Андріана.
Так, ми взяли по одному. Я теж вмію. Ми, походу, заїхали на Чорну горку.
В кожній сім'ї повинен бути свій лошок. Знімали.
А ну це думаєш, можна показувати?